Так, що, друзі, Кривий Ріг вітає вас. Всіх вітаю на своєму каналі. Зараз покажу, яка куколка приїхала до нас на продаж. Автомобільчик дійсно в дуже гарному стані. Всім гарного перегляду. Так, ну що, друзі, ось приїхала ось така астрочка. Колір просто шикарнючий колір в неї. В дуже класному стані автомобіль. 10-й рік модельний Astra H. В дуже збереженому, друзі, стані. Реально стан автомобільчика дуже гарний. Зараз обійду його по колу. Задні парктронічки присутні, притоновано. На сонці дивиться дуже класно колір. 1,6 бензин, друзі. От такий Opel Astra H. Давайте перейдемо по салончику. Два склопідіймачі, регулювання зеркал. Дивіться стан автомобільчика. Пороги нічого не знищено. Під ковриками. Все клас. Круїз-контроль, мультикермо, шкіряний руль, п'ятиступочка, ауксик. Кондиціонерчик присутній, працює. Зеркало антиблікове. По сидіннях дуже збережений. Друзі, пробігу 186 тисяч кілометрів в цьому автомобільчику. Задній ряд сидінь. Коврики новенькі стоять. Сіточка присутня. Нема по сидіннях ні пропалів, ні дірок всяких. Поличка присутня. Докаточка новенька стоїть. Домкрат, все присутнє. Нічого не тягали на нього. По бамперу теж збережений.
По ходовій, друзі, просто дзвоник автомобіль. Ходова в ідеальнішому стані. Гума зимова вся однакова фулда. Вироботка взагалі практично мінімальна. Мінімальна вироботочки. Так, ось ці нічого взагалі немає. Не ріжі. Взагалі іржа відсутня. Тут теж в гарному стані. Дивіться, який стан. Больні місця я вам показую, порожики, все. Все рівненько. Автомобільчик має сервісну історію. Дійсно збережений стан. Тут присутня сервісна у нас. Бачите, від початку до кінця є сервіси. Ремінь ГРМ мінявся на 107 тисячах. Тут ще щось власник собі помічав. Ну, коротше. Ось така астрочка. По салончику дуже збережений. Бачите, стан класний. Пороги нічого не знищено. Все в гарному стані. Зараз покажу, друзі, під капоточку. Так. Автомобільчик тільки помив, трошки капає, ну нічого страшного. Я не бачу в цьому. Дивіться, болтики, нічого не кручено. Мастило, до речі, замінене. Свіженьке мастило тут. Замінене масло. У 18-му році міняли ГРМ на 107 тисячах, бачите. Ось тут якийсь сервіс. У 24-му був на 172 тисячах. Антифризик чистенький. Автомобіль проїхав своїм ходом 1100 кілометрів. Вчора тільки приїхав, друзі, свіженький автомобіль. Тут теж нічого не крутили.
Все на місцях. Все по автомобілю працює, друзі. Дуже гарний стан збережений. Шиби всі рідні. Дев'яточки, дев'ятий рік. Стане вона, модельний 10-й. Заводське тонування таке. Можете дотонувати, кому потрібно, передні вікна. Порожики всі ціленькі, рівненькі. Автомобіль максимально збережений. Друзі, кому потрібно підбор автомобілів, працюємо теж. Можемо вам підібрати автомобіль. Маємо в наявності якби автомобілі, можете набирати. Цей автомобільчик знаходиться Кривий Ріг. Максимально збережений, я ж кажу, стан у нього. Гума класна, ззаді взагалі як нова. Спереду трошки. Ну, теж гарна, якби, ну, з заднього взагалі якби нова. Зараз покажу вам, постараюсь. Так, вихлоп. Дніще, друзі, взагалі. Ось дивіться, просто нове. Не знаю, що вам навіть і показувати. По дніщу. Дуже збережений стан. Бачите. Все класно. Дивіться. Все клас. Збережена машинка. Ще маємо ось Меган. 13 рік, 1,5 дизель, 232 оригінального пробігу. Кому цікаві дизельові автомобілі, теж гарний стан автомобіля. Збережений. Колір класний теж. Теж по техніці він класний. Тут взагалі нові, практично теж нові диски. Трошки постояв. У нас вчора дощ був, трошки грязненький. Треба помити. Так, кому цікаві автомобільчики гарні, звертайтеся. Автомобілі стараємось вибирати для вас дійсно збережені. Такі машинки. Набирайте, кому цікаві. Всю інформацію надам повністю. Працює моторчик взагалі. Просто клас. Машинка дійсно збережені. І колір класний теж. Що в міганчику, що в цьому. Графіт такий гарний колір. Все тоді. Всім бажаю гарного дня. До побачення.